Чи викликає сумніви теза про те, що Китай знав про прийдешнє вторгнення РФ на територію України? Або що відносини між КНР та ерефією лише стали тіснішими опісля подій двадцять четвертого лютого? Китай, як і РФ, руйнує все те, що Україна вибудовувала десятками років. Як Cofco Agri Resources Ukraine працює на дві сторони, оминаючи санкції, заборони, ну і, звісно, законодавство. Податківці та правоохоронці лише сприяють грабежу аграріїв та країни взагалом. Україна завдяки таким нехитрим махінаціям недоотримує близько п'ятдесяти мільярдів гривень щороку. Основним контрагентам та партнерам Cofco слід приготуватись. Зареєстроване у Волноваській Д П І, територія юрисдикції якої вже тривалий час перебуває в окупації. Перереєстрація підприємства на підконтрольній українській владі території так і не відбулася, що заважає Cofco здійснити такі маніпуляції, аби врешті постановити на облік складову імперії. Співпраця із терористами більше до душі. Українцям продовжують замилювати очі псевдозанепокоєнням та мирними планами врегулювання конфлікту. Хоча насправді китайській спільноті та корпораціям абсолютно байдуже на внутрішній біль України. Китай у своєму стилі забороняє оголошувати відомості, що хоч якось зможуть зменшити авторитет і повпливати на статус країни-гіганта імператора світу. Як китайський агрохолдинг Cofco тероризує бюджет України, суди, фермерів і активістів? Чи викликає сумніви теза про те, що Китай знав про прийдешнє вторгнення РФ на територію України? Або що відносини між КНР та ерефією лише стали тіснішими опісля подій двадцять четвертого лютого? Візити Сі Цзіньпіна до Росії та продаж двигунів для безпілотників на Аліекспрес лише підтверджують стійкість зв'язків та співпраці, у тому числі і військової кооперації. Ясно одне: Китай, як і РФ, руйнує все те, що Україна вибудовувала десятками років. Відтак, одним із яскравих представників китайської комуністичної спільноти є Cofco Agri Resources Ukraine, яке продовжує відбирати найбільш цінні багатства України землі та передову агропромисловість і надалі розорювати фермерів. Загалом про імперію Cofco ми вже неодноразово розповідали у дописах та навіть опублікували окреме відео, де розкрили головну мету корпорації в Україні. Ну і, звісно, основні мотиви діяльності такої, у тому числі на тимчасово окупованих територіях. Як Cofco Agri Resources Ukraine працює на дві сторони, оминаючи санкції, заборони, ну і, звісно, законодавство, а також як українські податківці та правоохоронці лише сприяють грабежу аграріїв та країни взагалом. Дивіться у відео за посиланням у описі. Проте сьогодні звернемо увагу на дещо інші аспекти. Відтак, опісля хвилі резонансу, здійнятої нашими публікаціями, правоохоронці все ж таки отямились та розпочали кримінальні провадження. Причому особливо Бюро економічної безпеки зацікавили факти ухилення COFCO від сплати податків, а також формування незаконного балансу П Д В та видаткової частини. Завдяки ряду маніпуляцій, коли фермери спершу вирощують зерно та за готівку продають оформленим на підставних осіб компаніях, а після останні не подають документи про походження зерна або декларують у митних деклараціях удаваних виробників. Зерно, вивезене в такий спосіб, перепродають декілька разів, перш ніж воно легально потрапляє до кінцевого покупця. Як результат, валютна виручка не повертається до України. Кінцевий покупець зазвичай є нерезидентом, який передає кошти іншому нерезиденту. Отже, виходить, що COFCO купує продукцію за безготівковими розрахунками, ухиляючись від сплати податків та інших обов'язкових платежів. Вказана схема вигідна усім – і безпосередньо COFCO, ну і контрагентам та фермерам, які лише поповнюють власні кишені додатковими навіть не мільйонами, а мільярдами. Ось як Україна завдяки таким нехитрим махінаціям недоотримує близько п'ятдесяти мільярдів гривень щороку. Вказані схеми були б неможливими без існування відкатної системи контролюючих органів, що за винагороду лише лобіюють інтереси численних конвертаційних центрів COFCO, не вживаючи жодних заходів у відповідь на будь-які порушення. Та врешті імперія COFCO в українському агропромисловому секторі стає на шлях розвалу. Масштабні перевірки та розслідування – ось що насправді чекає на агрохолдинг. А поки перших представників сторін вже було викликано на допити до службовців БЕБу, аби якнайбільше дізнатись про схеми та махінації, та пояснити, що ж чекає на кожного опісля кримінального провадження, відкритого за фактами частини третьої статті двісті дванадцять Кримінального кодексу. Відтак, окрім БЕБ, COFCO AgriResources Ukraine зацікавились і податківці, ну і, звісно, ес бе у. Зокрема, Державна податкова служба вже ініціювала податкові перевірки та надіслала інформаційні запити до ключових контрагентів. Дивно лише, що раніше багатомільярдні махінації та несплата десятків тисяч мільярдів залишались поза увагою компетентних органів. Але, як бачимо, час настав. Основним контрагентам та партнерам COFCO слід приготуватись та вже починати вигадування чергових відмазок для прийдешніх допитів. Співпраця із ворогом ніколи не пройде стороною, так само, як і розорення батьківщини і фермерів, яким і так не солодко в сучасних реаліях. Крім того, у ході розслідування ми отримали відповідь від Головного управління Де Пе Ес у Донецькій області, де перебувають на обліку частина підприємств COFCO. Зокрема, як стало відомо, товариство «Каракубське хлібоприймальне підприємство» та товариство «Завод автогенного обладнання «Донмет» є контрагентом, покупцем приватний підприємець Никифоров.
Причому товариство «Каракубське хлібоприймальне підприємство» зареєстроване у Волноваській Д П І, територія юрисдикції якої вже тривалий час перебуває в окупації. Натомість перереєстрація підприємства на підконтрольній українській владі території так і не відбулася. А отже, як це зазначили самі податківці, товариство залишається на підконтрольних ер еф місцинах. Цікаво, що заважає COFCO здійснити такі маніпуляції, аби врешті постановити на облік складову імперії? Чи, можливо, вказані дії будуть економічно невигідними для китайської корпорації? Або ж співпраця із терористами більше до душі? Офіс Генерального прокурора також успадкував приклад колег та вніс відповідні відомості до Є Р Д Р, додаючи до багажу злочинів COFCO і фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина друга статті сто десятої з позначкою два Кримінального кодексу України, і шпигунство, частина перша статті сто чотирнадцятої, і шахрайство, частина перша статті сто дев'яностої, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом, стаття двісті дев'ята, умисне ухилення від сплати податків, частина перша статті двісті дванадцятої, доведення до банкрутства, стаття двісті дев'ятнадцята, і врешті пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі, частина перша статті триста шістдесят дев'ятої. Тому сподіваємось, що незалежне та реальне розслідування вже не за горами. У будь-якому випадку українцям продовжують замилювати очі псевдозанепокоєнням та мирними планами врегулювання конфлікту. Хоча насправді китайській спільноті та корпораціям абсолютно байдуже на внутрішній біль України. Вони бачать лише наживу, гроші та вплив, а також родючі землі та багатий врожай, який потім COFCO вдало розпродає по світу, у тому числі і партнерам із ер еф та так званих Д Н Р Ел Ен Ер. Між іншим нагадаємо, що у тимчасово окупованому Маріуполі продовжує функціонування підприємство корпорації COFCO олійно-екстракційний завод «Сателіт». Працювати та виробляти тонни продукції щодня на благо рашистів, які, знищуючи промислову зону Маріуполя, залишили лише одне вціліле місце, яким і виявився завод COFCO. Співпадіння чи чергова домовленість в обмін на зброю, запчастини, чи то обмін інформацією? Китай у своєму стилі забороняє оголошувати відомості, що хоч якось зможуть зменшити авторитет і повпливати на статус країни-гіганта імператора світу. Тому у відповідь на медійне висвітлення діяльності COFCO Agri Resources Ukraine ми вже за традицією отримали позов. Опублікувати спростування та привселюдно вибачитись – ось що вимагає COFCO. Та дійсно, перепрошуємо, просимо вибачення за те, що раніше не привертали увагу спільноти до діяльності китайської корпорації. Можливо, так би вдалося запобігти отриманню китайцями, а з ними і терористами, хоча б одного мільйону. Проте, як бачимо, Китай і надалі намагається захопити світ І поширити вплив. Тому, аби запобігти тотальному захопленню ка ен ер у партнерстві з ер еф України, закликаємо повідомляти про можливі алгоритми схем, махінацій, реалізованих COFCO та іншими комуністичними корпораціями. Покажемо агресорам, на що ми ладні. Крім того, попри позови та прийдешні судові тяганини, не припиняємо медійно висвітлювати хід розслідування злочинів COFCO українськими правоохоронцями. Не залишаємо юридичний аспект діяльності, тож сподіваємось, цього разу справа не зведеться на нівець, а рожеві окуляри врешті будуть зруйновані назавжди. Закликаємо суддів, правоохоронців врешті обрати бік правди та замислитись над тим, чи бажають продовжувати сприяння розоренню українських фермерів, розкраданню держави та захоплення китайською корпорацією агросектору нашої держави. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.